Готували серію повітряних атак Р Ф на високовольтні лінії, щоб знеструмити частину північних регіонів. Контррозвідники С Б У затримали двох агентів російської воєнної розвідки, більш відомої як Г Р У, які діяли в Чернігівській, Сумській та Київській областях. Зловмисники виїжджали на місцевість та фіксували геолокації потенційних цілей.
Також встановлено, що для вогневого ураження об'єктів в обхід української протиповітряної оборони агенти мали виявити і передати окупантам координати радіолокаційних станцій Збройних сил України. Контррозвідка С Б У своєчасно викрила обох зловмисників, задокументувала їхні злочини і затримала за адресами проживання у Києві. Поплічниками окупантів виявилися двадцятисемирічний помічник юриста місцевої юридичної компанії та його знайомий двадцятип'ятирічний безробітний. У дві тисячі двадцять четвертому році вони разом шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах, де згодом були завербовані російським ГРУ. Для збору розвідданих фігуранти гастролювали одразу по трьох областях України. У разі виявлення потрібних локацій агенти фотографували їх через спеціальну програму, що позначає координати, дату і час фотофіксації.
Завербовані агенти дистанційно координували свої дії з декількома представниками російської спецслужби, а для конспірації зв'язку у месенджерах постійно міняли сім-картки і телефони. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.